Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Участь сьогодні будуть брати 1000 січових козаків і 1000 офіцерів 18 століття. Ну, звісно, що Росії. <laughs> Тому ми зараз будемо дивитися, хто з них кращий. Друзі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть у коментарях «Слава Україні!» Я вам відповім: героям слава! І так, ми будемо піднімати український контент все вище і вище. Давайте подивимося на прокачку. Так, хто в нас тут? Січові козаки. Я прокачав їх на максимум. Дивіться, атака 28 і захист по 12, і життя 250. Подивимося на офіцерів зараз. Дивіться, атака 80. Просто нереально. Захист теж 12 і життя 125. Дивіться, захист в них однаковий. Життя, звісно, що у січових козаків, у наших характерників більше. Але все ж таки дивіться, яка у прокачаних офіцерів атака 80. Чи треба нам хвилюватися за наших характерників? Ну, я гадаю, що ні, але зараз ми все побачимо. Ну що ж, у попередньому відео, коли січові козаки билися з вітязями, мені писало декілька людей, що було нечесно, я не відправив вітязів в атаку. Хоча ми всі з вами знаємо, що якщо це була б реальна битва, то вітязі просто повтікали би. Тому що <laughs> коли вони побачили б наших характерників, то вони б не змогли просто нічого зробити. Але все ж таки у цій битві я вже візьму і <laughs> пішлю в атаку оцих ось горе-офіцерів. Ну, давайте будемо починати. Я буду вимикати режим миру. Вимикаємо режим миру. І почнемо, звісно, що з січових козаків. <laughs> Спочатку ми виділяємо їх 1000 і посилаємо ось сюди. Ну, точніше, трішки далі. Посилаємо і одразу виділяємо офіцерів. І теж вперед. І ось вона битва.
Подивіться, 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 що робиться. Ха-ха-ха! Все, закінчились, закінчились офіцери, так. Ось так їх. <laughs> Ну побігли, що захопили кузню, захопили академію. Є. Дуже радий, дуже радий я. Давайте подивимось, скільки залишилося 884. Бачите? І ніяка там атака 80 не допомогла цим офіцерам. Ось так. Знай наших. Ну, друзі, кому сподобалось, <laughs> хто так і знав, що українці найкращі та найсильніші, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк, пишіть якісь свої ідеї у коментарях для нових експериментів, і буде ще багато прикольних випусків. Схожих, звісно, що на цей, коли Україна буде гомселити ось цей всей непотреб. Ну що ж, друзі, нехай буде з вами щастя. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! З вами був Сашко. Усього вам найкращого. До побачення!